Всім привіт, мої любі бро! З вами я, Марко, і сьогодні я вам розкажу 5 правил Майнкрафта. Ну і ми зразу переходимо к першому правилу, не будемо тягнути кота за хвіст. Ну і ми починаємо. Кота за хвіст. Оце я придумав. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже важливо. Бо ми не 100% дивляться без підписки. 100! 100! 100! На! Так, у нас одна. Да, ми переходимо к першому правилу Майнкрафта. Ніколи не бий свинозомбі. Якщо ви вдарите свинозомбі, то за вами підуть всі свинозомбі, навіть які вас на кілометр. Так що будьте акуратні. Ну і ми переходимо к другому правилу. Не копай під себе. Якщо ви будете копати під себе, то ви можете впасти в лаву і все вам ГГ. А вдруг у вашому інвентарю був стак кристалічних блоків. І все, ГГ, більше кристали вам ніяк не спасти.
Así me gusta.
І ми переходимо к третьому правилу. Не можна ударяти крутих ігроків. Якщо ви вдарите з кожаною броньою і з дерев'яним мечом профі з кристалічним мечом і з кристалічною броньою, то вас уже нічого не спасе. Просто буде кришка-мишка. Бо він вас дуже легко може вбити.
Ну і ми переходимо к четвертому правилу. Не будь довго під водою. Ви знаєте, і якщо ви будете довго під водою, то у вас може закінчитись кислород. А якщо у вас закінчиться кислород, то ви почнете вбиватися. А вдруг в вашому стаку, ну, там було, не знаю, кристалів, ну, так 20. І ви не замітите цього, то вам буде ГГ. І тому важно дивіться за пузирками повітря в Майнкрафт. Це дуже важливо. Ну і ми переходимо к іншому правилу. Не к п'ятому завершеному правилу. Не можна бити. Не можна зустрічати всяких маленьких зомбаків, бо вдруг вони будуть на курці. І все. Вам ГГ. Бо вони такі ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. І все. Ну, я надеюсь, вам понравилось это видео. Поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.